У Ніжині прийнято бюджет на 24 рік. Попри те, що місцева казна наступного року втрачає 150 мільйонів гривень військового ПДФО, жодну соціальну програму тут не буде припинено, наголошує мер міста.
В наступний рік ми входимо з планом бюджету в сумі 665 мільйонів гривень. На жаль, ми маємо значне пониження, орієнтовно понад 150 мільйонів гривень, яких ми недоотримаємо через вилучення ПДФО з нашого бюджету міста Ніжина до державного бюджету. Так само 37 мільйонів гривень ми недоотримаємо і до кінця цього року в результаті вилучення військового ПДФО, але це не тільки військове, але й ПДФО з Нацполіції, ДСНС і авіаційний загін, найболючіше для нас, тому що до війни це був платник ПДФО номер один в наш міський бюджет. Але ми сподіваємося, що ці кошти будуть внеском Ніжина в перемогу в наступному році, вони дійсно підуть на необхідні потреби наших Збройних сил України.
Що стосується бюджету Ніжинської громади, то власних доходів вона буде мати лише 533 мільйони гривень, хоча потреб значно більше, наголошує мер міста.
Але ми не припиняємо жодну соціальну програму, ми будемо забезпечувати дітей пільговим харчуванням, хоча цифра дітей війни набагато зросла. Ми будемо допомагати родинам загиблих, так само будемо допомагати на поховання наших воїнів, будемо компенсовувати житло внутрішньо переміщеним особам, а також за проживання людям, які втратили, на жаль, своє житло в результаті бойових дій. Ми знайшли можливість розширити соціальні послуги, зокрема, ви знаєте, мобільні бригади для соціально вразливих верств населення. Соціальне таксі вже запустилося з 1 грудня в місті Ніжині, і ми заклали кошти на його роботу на весь наступний рік. Так само ми запровадили нову програму для підтримки пенсіонерів. 70+ люди віком 70+ будуть мати одноразово на рік матеріальну допомогу до дня народження від міського бюджету, від міста, тому що, на жаль, пенсіонерам найбільш складно з мінімальними пенсіями, які у нас є на сьогодні в державі.
Безпека освітнього середовища в пріоритеті роботи міської влади Ніжина. А відтак були закладені кошти на завершення проєктів будівництва укриттів у 4 закладах освіти.
Це 5, 6, 9, 11 школи, які не мають, на жаль, укриттів. Ми сподіваємося, в найближчий час ці укриття вже з'являться в нашому місті. Також ми завершимо ремонт покрівлі 7-ї школи, яка розташована у нас в центрі на вулиці Гоголівській. 5 мільйонів гривень закладено на ці потреби. Тендер вже був проведений восени і переносяться ці кошти на наступний рік.
Велику увагу в Ніжинській громаді приділяють розвитку медичної сфери. У планах на наступний рік створення сучасного відділення реабілітації.
Проєкт вже зроблений, на ці кошти, на ці потреби закладені кошти міського бюджету на ремонт реабілітаційного відділення і потім на його оснащення. Так само ми маємо облаштувати приміщення під ангіограф. Держава виділяє нам ангіограф, і ми повинні його облаштувати в нашому приймальному відділенні.
На жаль, займатися благоустроєм та розвивати сферу житлово-комунального господарства практично не буде можливості, каже очільник Ніжина.
Нашою справою честі є зробити капітальний ремонт до основного кладовища, де є алея наших героїв, де поховані наші герої. На жаль, поховальні процеси продовжуються у зв'язку з тим, що війна триває. І дороги ми, на жаль, не зможемо ремонтувати, тільки будемо підтримувати їх в мінімальному належному стані. Так само депутати підтримали нашу пропозицію. Ми перерозподілили певні кошти. Міський пологовий будинок і міська лікарня в грудні. Всі працівники цих закладів отримують таку одноразову премію за підсумками року. Ми вдячні всім нашим медичним працівникам за їх роботу. Тому коротко по бюджету ось такий стан справ. Залишаємося оптимістами і продовжуємо працювати заради нашої перемоги.